Лазерні військові технології. Що таке лазер? Лазер – це пристрій для генерування або підсилення монохроматичного світла, створення вузького пучка світла, здатного поширюватися на великій відстані, без розсіювання і створювати винятково велику густину потужності випромінювання при фокусуванні. Лазер був винайдений в п'ятдесятих-шістдесятих роках двадцятого століття різними вченими різних країн, різних типів. Є газові, напівпровідникові, рідинні, твердотільні лазери, і з тих пір вони знайшли своє використання у багатьох сферах: для зв'язку, різання матеріалу, пропалювання отворів, зварювання, спостереження за супутниками, медичних і біологічних досліджень, в хірургії та в будівництві. Так, наприклад, ось такий лазерний рівень допомагає будівельникам будувати точніше, а отже якісніше. Ще існують лазери для розваг. Так, наприклад, ось така портативна лазерна установка може значно прикрасити вашу домашню вечірку, створивши атмосферу свята. А також лазерні пристрої знайшли своє використання і у військовій сфері. Найчастіше це лазерні цілевказівники, які часто використовують в різних бойовиках досвідчений спецназ або круті протагоністи, чи ось такі лазерні коліматори, які з лазерного модуля створюють пучок паралельних променів. На відміну від звичайного цілевказівника, де ціль може бачити, що на неї направляють лазер, в коліматорі із-за особливої оптики всередині червону крапку на цілі бачить лише стрілець, і при правильному регулюванні прицілу шанс попасти точно в ціль збільшується в рази. Але лазери в військовій сфері не обмежуються лише прицілами, і невдовзі після винайдення цього пристрою людство почало замислюватися над створенням лазерної зброї, де перевагами була висока дальність і швидкість, близька до швидкості світла. Тобто постріл відбувався в триста тисяч разів швидше, ніж зі звичайного автомата Калашникова, і це унеможливлює ухилитися від удару. Крім того, лазер не викривлюється на своїй траєкторії польоту, на нього не впливає ні вітер, ні навіть гравітації планет. У лазерної зброї відсутня віддача, проте заряд лазера потребує надпотужної енергії, його експлуатація дуже енерговитратна, а також він розсіюється в густому тумані, диму чи при високій хмарності. Також прямий промінь лазеру не дозволяє вести навісний артилерійський вогонь і відповідно долати загородження, а противник може легко звести нанівець усю силу такої зброї, просто застосувавши примітивні світловідбивні чи дзеркальні поверхні. Ця ідея підігрівалася ще тим, що така зброя була неодмінним атрибутом фантастичних фільмів. Згадати лише «Зірку смерті» із «Зоряних воєн», де одним пострілом знищилися цілі планети. І після виходу цього фільму, якому вже сорок п'ять років, вважалося, що ось вона, зброя майбутнього, швидка, Точна, руйнівна, але реальні успіхи виявилися набагато скромніші. Гонка озброєнь між Радянським Союзом та С Ш А стала сильним поштовхом для розвитку науки. Вперше ідея про те, що лазером можна збивати балістичні ракети, виникла в радянських вчених, і в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році було розпочато відразу дві програми з розробки лазерної зброї для цілей протиракетної і протиповітряної оборони. Називалися ці програми під кодовими іменами Терра три та Омега два. Усі роботи зі створення бойового лазера велися на полігоні Сари-Шаган у Казахстані. Перші випробування установок відбулися в листопаді тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, коли бойовий лазер вразив нерухому мішень розміром з п'ять копійок, що знаходилася на відносно невеликій відстані від лазера. Звичайно, це не ракета в небі, але цього вистачило, щоб говорити про перспективи проєкту Терра три. Щодо Омеги два, то перші випробування відбулися тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Лазер легко вразив радіокеровані Б П Л А, однак існуючі зенітно-ракетні комплекси справлялися з цим набагато краще. Приблизно в цей же час розпочалися роботи зі створення мобільної броньованої лазерної зброї, яка мала б виявляти ворожу бронетехніку та вражати її надпотужним лазерним променем. Установка отримала назву «Стилет». Вона була побудована на базі САУ сто П, де було встановлено лазерне обладнання, яке вражало оптичну систему бойової машини супротивника на відстані до семи кілометрів, що значно перевищило радіус вогню більшість танків того часу. До тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року фахівцями було створено дві моделі цього танку, і на сьогоднішній день не зберігся жоден з екземплярів радянських лазерних танків. Були спроби перенести лазер і на море. Так, у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році на полігоні Феодосії з дослідного судна «Форос» були проведені випробувані стрільби з використанням лазерної гармати. Стрільби в цілому пройшли успішно. Ракета, що низько летить, була своєчасно виявлена і підбита лазерним променем. Але при цьому виявився ряд недоліків. Атака тривала всього кілька секунд, а ось підготовка до атаки зайняла більше доби. ка ка де був дуже низький, лише п'ять відсотків, тому успіх цього випробування був під питанням. Форос не був єдиним кораблем, на якому випробовувалися лазерні установки, бо у цей же час розпочалася модернізація пошуково-рятувального корабля допоміжного флоту «Діксон», де розпочалося складання лазерної установки. Усі роботи зі створення нової лазерної гармати були засекречені. Вона мала стати найпотужнішою радянською бойовою лазерною установкою. Проект отримав назву «Айдар». Робота над модернізацією лазерного корабля «Діксон» вимагала величезної кількості ресурсів та коштів. Крім цього, під час робіт конструктори постійно стикалися з проблемами наукового та технічного характеру. Так, наприклад, щоб обладнати корабель балонами для стиснутого повітря кількості чотириста штук, довелося з обох бортів повністю зняти металеву обшивку. Потім з'ясувалося, що водень при стрільбі може накопичитися в закритих просторах і ненароком вибухнути, і довелося монтувати посилену вентиляцію. А працювала ця установка від трьох реактивних двигунів від Ту сто п'ятдесят чотири, яких вистачало лише на два залпи лазерної пушки, і тоді корабель буде знеструмлений.
Перші випробування Діксона пройшли влітку тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. У ході випробування було дано лазерний залп, стріляли по мішені, розташованій на березі на відстані чотири кілометри. Вразити ціль вдалося з першого разу, але при цьому з самого променя та видимих руйнувань мішені ніхто з присутніх не побачив. Попадання було зафіксовано тепловим датчиком, встановленим на самій мішені. ка ка де променя становив ті самі п'ять відсотків, бо всю енергію променя поглинули випромінювання вологи з поверхні моря. Проте випробування було визнано відмінними. Чому? Бо за задумів авторів, лазер призначався для використання в космосі, де, як відомо, панує повний вакуум. Крім низького ка ка де та бойових характеристик, установка мала просто величезні габарити і була складною в експлуатації. Випробування тривало до тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. В результаті подальших випробувань вдалося отримувати дані, в якому вигляді можуть компонуватися бойові лазерні установки, на яких класах військових кораблів найкраще встановлювати їх, вдалося навіть підвищити бойову міць лазера. Але, незважаючи на те, що випробування були визнані успішними, творці установки чудово розуміли, що вивести на орбіту такого велетня найближчі двадцять-тридцять років навряд чи вдасться, бо на лазер витрачали величезні, багатомільйонні кошти, а подальша криза в ес ер ес ер припинила розробку всіх військово-космічних програм. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році лазерні установки на кораблях були демонтовані, а після розпаду кораблі Форост та Діксон пішли на металобрухт. А що в цей час розробляли Сполучені Штати Америки? У березні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Рональд Рейган оголосив про початок випробування засобів стратегічної оборонної ініціативи, яка отримала неофіційну назву «Зоряні війни». Її кінцева мета – панування в космосі, створення протиракетного щита для надійного покриття всієї території Північної Америки за допомогою розгортання кількох ешелонів ударних космічних озброєнь, здатних перехоплювати і знищувати балістичні ракети і їх бойові блоки на всіх ділянках польоту. Основні елементи такої системи передбачалося базувати в космосі. Для ураження великої кількості цілей кількох тисяч протягом декількох хвилин в П Р О за програмою СОІ передбачалося використання активних засобів ураження, заснованих на нових фізичних принципах, в тому числі променевих, електромагнітних, кінетичних, надвисокочастотних, а також нового покоління традиційної ракетної зброї «Земля-космос», «Повітря-космос». Досить складними є проблеми виведення елементів П Р О на опорні орбіти, розпізнавання цілей в умовах перешкод, прицілювання по високошвидкісних маневруючих цілях і багато інших. Таким глобальним макросистемам, як П Р О, яке має складну автономну архітектуру і різноманіття функціональних зв'язків, притаманні нестабільність і здатність до самозбудження від внутрішніх несправностей і зовнішніх збурюючих факторів. Можливо, в цьому випадку несанкціоноване спрацювання окремих елементів космічного ешелону системи П Р О може бути розцінено іншою стороною як підготовка до удару і може спровокувати її на попереджувальні дії.
Створення П Р О з елементом космічного базування, окрім розв'язання низки складних і надзвичайно дорогих науково-технічних проблем, пов'язане з подоланням нового суспільно-психологічного чинника – присутності потужної всевидячої зброї в космосі. Саме сукупність цих причин, переважно практична неможливість створення стратегічної оборонної ініціативи, привела до відмови від продовження робіт в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Чому зараз не ведуться роботи над створенням чогось подібного? Адже технології скакнули далеко вперед, лазер є в повсякденних речах, а лазерні указки продаються майже в кожному магазині. Справа в тому, що відповідно до додаткового протоколу четвертої конвенції про заборону або обмеження застосування конкретних видів звичайної зброї, які можуть вважатися такими, що завдають надмірних ушкоджень або мають невиборчу дію, від жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року заборонено використання лазерної зброї, спеціально призначеної для використання в бойових діях, виключно або у тому числі для того, щоб заподіяти постійну сліпоту органам зору людини, яка не використовує оптичних приладів. Тому розробка лазерної зброї, яка назавжди осліплює або вбиває людей, не ведеться, а та, яка може тимчасово осліплювати та збивати безпілотники чи ракети, дуже активно наразі ведеться майже всіма розвинутими країнами та проходить тестові випробування. Так, лазерні пістолети та гармати вже існують і доволі давно, з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, коли був розроблений перший радянський пістолет для космонавтів, який призначений для виведення з ладу чутливих елементів оптичних систем противника. Стріляв він на двадцять метрів та міг вистрілити вісім разів. Достеменно невідомо, скільки було всього випущено цих пістолетів, та й сучасна лазерна зброя тримається в строгому секреті, тому багатьох моделей ми не знаємо тактико-технічні характеристики та принцип дії. Американська лазерна зброя. В США цей вид зброї розробляють одразу декілька компаній. Почнемо з Боїнгу. У дві тисячі тринадцятому році на полігоні в штаті Нью-Мексико пройшли випробування бойового мобільного лазера H E L M D потужністю десять кіловат. Під час випробування установка знищила понад дев'яносто артилерійських мін та кілька безпілотників. У дві тисячі чотирнадцятому році було проведено успішні випробування у складних погодних умовах. А дві тисячі п'ятнадцятого року на навчаннях Black Dart за допомогою системи C L W S розробки Boeing лазером потужністю два кіловати було успішно збитий безпілотний літальний апарат. Northrop Grumman Corporation спільно з оборонним відомством Ізраїлю розробила хімічний лазер системи протиракетної оборони Nautilus, також відомий як T H A L. До дві тисячі восьмого року випустили модернізований апарат системи під назвою Skyguard, але жодних відео застосування чи тактико-технічних даних нема. У дві тисячі дванадцятому році компанія Lockheed Martin офіційно представила прототип компактної наземної системи П П О «Адам». Система випробовувалася у дві тисячі дванадцятому та дві тисячі тринадцятому роках для боротьби з невеликими безпілотними літальними апаратами та ракетами на відстані в півтора-два кілометри.
і у дві тисячі чотирнадцятому році протимоторних човнів. У березні дві тисячі сімнадцятого року Lockheed Martin випробувала новий бойовий лазер, потужність якого за проектом становить шістдесят кіловат. Під час випробування виміряна потужність лазерного променя нової установки становила п'ятдесят вісім кіловат. Випробування, що відбулися, були визнані завершальними в проєкті розробки лазерної зброї, створюваної за контрактом армії США. Технологія, використана в новій установці за даними Lockheed Martin, дозволяє в середньому на п'ятдесят відсотків скоротити витрати енергії порівняно з твердотільними лазерами. На початку дві тисячі чотирнадцятого року Агентство передових оборонних дослідницьких проєктів DARPA випробувало Екскалібур. Ця установка включає двадцять вісім волоконних лазерів, об'єднаних в систему, яка здатна форсувати промінь на відстані, що перевищує сім кілометрів. Кожен елемент має випромінювану потужність десять ват. Вони об'єднані у блоки по сім штук. Діаметр такого блоку складає десять сантиметрів. Експерименти DARPA показали ефективність лазера, що масштабується, з набором випромінювачів Excalibur, який використовує особливий алгоритм оптимізації лазерного випромінювання і протягом лічених мілісекунд коригує параметри лазерного променя, компенсуючи турбулентність атмосфери. Протягом трьох років планується довести потужність до ста кіловат, яких буде достатньо для знищення ракет, снарядів та Б П Л А. Крім того, таку систему можна буде поєднати з існуючими платформами – гелікоптерами, літаками, кораблями, бронетехнікою. Розробники очікують, що волоконно-оптичний лазер буде в десять разів легшим і компактнішим за поточні твердотільні лазерні системи. В дві тисячі тринадцятому році військово-морські сили США заявили про плани оснащення в дві тисячі чотирнадцятому році бойових кораблів лазерами, здатними вражати безпілотні літальні апарати і дрібні судна. Наприкінці цього року першу бойову лазерну установку за цим проектом розгорнули на кораблі В М С США Ю С С Понс в Перській затоці. За повідомленнями Сі Ен Ен, у листопаді дві тисячі сімнадцятого року система пройшла успішні випробування. Компанія Raytheon створила бойовий лазер для оснащення гелікоптерів Apache на замовлення Міністерства оборони США. дві тисячі сімнадцятого року вона повідомила про успішні випробування системи на ракетному полігоні в штаті Нью-Мексико. Ну і найвідомішим лазером у США можна вважати розроблену Міністерством оборони лазерну гвинтівку «Фазер», яка розглядалася як перспективна поліцейська зброя і застосовується для дезорієнтації та тимчасового засліплення супротивника. Тактико-технічні дані є засекреченими. Китай. Згідно з деякими публікаціями, лазер потужністю десять кіловат, здатний збивати безпілотні літальні апарати, був розроблений за участю Китайської академії технічної фізики. Пізніше лазерні установки Low Altitude Guard два потужністю тридцять та Silent Hunter потужністю п'ятдесят-сімдесят кіловат були представлені Китаєм на міжнародних виставках Південно-Африканській Республіці та Об'єднаних Арабських Еміратах відповідно. У липні дві тисячі вісімнадцятого року фахівці Китайського інституту оптики та високоточної механіки закінчили розробку лазерно-штурмової гвинтівки З К З М п'ятсот.
яка класифікується китайським урядом як нелетальна, але може спричиняти обвуглення шкіри. Радіус дії зброї вісімсот метрів, тривалість пострілу дві секунди, кількість пострілів в одній літієвій батареї понад тисяча. Незрозуміло, чи це дійсно так, бо багато хто вважає, що таке неможливо, і для таких характеристик треба мати акумулятор вагою понад сотні кілограм. В Китаї одним із найвідоміших зразків є лазерна гвинтівка З М вісімдесят сім, виробництво якої припинено у дев'яносто п'ятому році, оскільки її потужність перевищує максимально допустиму згідно з Конвенцією про заборону або обмеження застосування конкретних видів звичайної зброї, які можуть вважатися такими, що завдають надмірних пошкоджень або мають невибіркову дію. Пізніше Китай розробив цілу низку зразків сліпучої зброї, таких як B B Q дев'ятсот п'ять, W J G дві тисячі два, P Y сто тридцять один А, P Y сто тридцять два А. У сухопутних військах К Н Р стоїть на озброєнні бойовий танк тип дев'яносто дев'ять, який оснащується лазерною системою J D три. Визначивши джерело випромінювання прицільного комплексу противника, встановлений на танку, лазер засліплює систему наведення протитанкової ракети чи оператора. Великобританія з дві тисячі шістнадцятого року розробляє свою лазерну корабельну систему Dragonfire. Франція поки також тільки розробляє програму під назвою Advancy, під час якої планується створити до дві тисячі двадцять п'ятого року повністю електрифікований бойовий надводний корабель з лазерним і електромагнітним озброєнням. У дві тисячі двадцять першому році В М С Франції провели демонстрацію лазерної зброї Helma P потужністю два кіловати. Система була розроблена в період з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік спільно компаніями Stilas та Ariane Group. Система продемонструвала можливість щодо знищення дронів. Німецька компанія Rheinmetall у листопаді дві тисячі одинадцятого року у Швейцарії продемонструвала перехоплення безпілотного літака лазерною системою на бронетранспортері, розробленою її підрозділом Rheinmetall Defense. У дві тисячі тринадцятому році були продемонстровані зразки системи H E L відразу на трьох різних шасі: на бронетранспортерах М сто тринадцять потужністю один кіловат, на G T K Boxer потужністю п'ять і десять кіловат і на восьмиколесній вантажівці Tatra потужністю двадцять кіловат. З дві тисячі шостого року розробкою бойових лазерів займається німецький підрозділ європейської корпорації M B D A. У дві тисячі п'ятнадцятому році на випробувальному полігоні було проведено випробування установки потужністю двадцять кіловат, що знищує безпілотник на відстані п'ятсот метрів за три цілих тридцять дев'ять сотих секунди. З дві тисячі двадцятого року Rheinmetall та німецький підрозділ M B D A беруть спільну участь у розробці лазерного комплексу для військово-морського флоту Німеччини. Випробування спочатку проходили на полігоні, а з липня дві тисячі двадцять другого року на борту головного фрегату проекту «Саксонія». Система спочатку позиціонується як засіб для захисту від дронів та швидкісних катерів, а при доопрацюванні з збільшенням потужності також від мінометних снарядів та керованих ракет.
Недавно, в квітні дві тисячі двадцять другого року, Армія оборони Ізраїлю провела випробування наземної лазерної зброї прямої вражаючої дії. Система отримала назву «Світловий щит». На полігоні лазерна система високої потужності вразила різні бомби, ракети та безпілотні літальні апарати на складних дистанціях. Міністр оборони Ізраїлю зазначив, що один постріл з цієї зброї коштує лише три з половиною долари, і найближчим часом вона буде інтегрована в систему протиракетної оборони «Залізний купол» як додатковий вид зброї. Розробляють та удосконалюють свою лазерну зброю також Туреччина, Японія та Південна Корея. Щодо України, то на даний момент розробка лазерної зброї не ведеться, немає ніяких планів, креслень, назв чи будь-якої іншої інформації щодо майбутнього цієї галузі в Україні. Отже, лазерна зброя безсумнівно є зброєю майбутнього, і відслідковуючи весь прогрес лазерних військових технологій за сімдесят років, можна дійти висновку, що розвиток даної галузі буде розвиватися і надалі, та будуть винайдені ще більш компактніші та стабільніші системи, ніж зараз. Дякую за увагу.